Что за бизнес, сука? Что за бизнес, сука? Что за бизнес?
Всім привіт! З вами Жека.
Ох, пойдет сейчас возня!
Сьогодні будемо виконувати промку від Binance WEB3 Wallet.
Ох, сейчас возня пойдет!
Відкриваємо його. Майте на увазі, він лагає. Шукаємо промоакцію відповідно. Відкриваємо її. Натискаємо "Приєднатися", "Увійти". Потім "Приєднатися" і виконуємо завдання. Вони у мене виконані, тому я вам покажу, як їх виконати пізніше. Так, як завести BNB? Просто заводимо в мережу OpenBNB свої BNB в еквіваленті там 13-14 доларів.
Вы спросите, как я пришел к таким умозаключениям?
Так, завели ви BNB, переходимо в вкладку "Рекомендації".
Easy.
Вибираємо DApps, потім вибираємо PancakeSwap. Грубо кажучи, відкрився він у нас. Майже. Вибираємо мережу OpenBNB. Воно лагає, от дуже сильно лагає. Так, от є. Вибрали мережу, вибираємо USDT, BNB на USDT і, грубо кажучи, їх свапаємо. Ну, воно лагає, коротше. Оце свапаємо на USDT потрібну суму. Виходимо звідсика.
Иди нахуй, долбоёб!
Вибираємо назад, заходимо на KiloEx звідсика або з завдань. Підключаємо гаманець і вибираємо актив, який хочемо трейдити. Вибираємо, я на мене, наприклад, вибрано біткоін. Беремо от продати шорт біткоін там з 11-13 плечем, яким бажаєте. Мінімум 100 доларів має бути. Типу 10 баксів. Це буде 111 доларів. Відкриваємо, наприклад, шорт. Відкрили, зайшли в позиція і закрили позицію. Все, готово. Потім нажимаємо на На хранилище, заходимо в хранилище, сховище і кидаємо сюди депозит. У мене от видно є 1,1 долар.
Блять!
Кидаємо депозит сюди.
1 200 000 на балансе!
Рекомендую 1 плюс долар. Там 1,2, 1,3, скільки бажаєте. Закинули, потім нажимаємо зразу вивод, вивести. Нажимаємо потрібну суму, виводимо. Ось в мене виводиться. За 7 днів можна буде їх забрати. Грубо кажучи, пройде 7 днів 20 годин. Ви сюди знову заходите і нажимаєте забрати свої USDT. Якщо забудете і не зайдете, воно обнулиться і назад в сховище перекинеться ваші USDT. Тому треба не профукати цей момент. Потім, якщо промахати, то воно знову може від 7 до 10 днів виводити. Вертаємося сюди назад в гаманець, переходимо назад до акції. І знову вхід, реєстрація. І тут знизу буде кнопочка "Перевірити завдання". Натискаємо її, і завдання всі виконуються. Все готово. Все, до нових зустрічей.